Сьогодні 7 грудня, спортивний зал села Мирне. Турнір пристоличної громади, чемпіонат Київської області пошти, друзі. Команда зразу на полі Мирного, а там, друзі, наше Переяслав. Смакувати гру. Вітання обом командам, вітання, друзі. Вітання за надану можливість грати, бути присутніми. І вітання з праздниками. Будемо дивитися. Удачі обом командам. Ой, ой. Зразу прозвучить сирена. Свисткова, свисткова, друзі. І початок. Дивимося. Мирне, Переяслав. Воно, підняли земельки. Ох, хапунці з хапнокиками. Їх ти! 1-0, Переяслав, подачка. Потужня. Мирне. Скакають. Скакають. Судді треба трошки дивитися, бо переходять на ту сторону мирненці. На ту сторону переходять. Їх! Ана-на. Ана. Чудово. Юра! 2-1. Переяслав. Хороший! По двоєчці. Подача. Мирне. Ух ти! Піднімають. Піднімають за поле. 3-2. По потолкам. 4-2. Заблочили. Ох ти, Горка! Переяслав. Подачка. Ано. Що там? Що там? І там, і тут. Ух ти! Вадим Вінзайшина. Подачка, Юра. Хороша. Беруть. Беруть. 4-6. МИРНЕ. Хороший! Хороший сьомий. Подача, Переяслав. Потужня. Взяли. Кидонці! Подачка. І низенько беруть. І низенько беруть. А треба підбирати і таке. І таке. 6-7, МИРНЕ. 6-7. О, блок от блоча. По сімерочці. Ух, не схотіли. По восьмерочці. По восьмерочці тугенько йде. Тугенько. Ух ти й дав! 9-8, МИРНЕ. Поле! По дев'ятинці. Подача, МИРНЕ. Підняли. Потужні хлопчики. Балуються. Ох, і балуються. Анана! Анана! Балощі спортивні. 11-9, друзі, МИРНЕ. Ох, не беруться.
Хороший блок. По 11. Спокійно. Ано-но. Ано-но. 12-11. По 12. ПЕРЕЯСЛАВ. Хороший блок. Потолок по 13 рахується. Це гра на сьогодні за лучших. Бомба! 14-13. Ой! 15-13 за Мирним. Да. Оце движуха! Движуха! 18-14, Мирне, перша партія. Хорош! Бомба! Блок от Блоча! 16-18, ПЕРЕЯСЛАВ. Знов блок от Блоча. Продовжуємо. За полем. 17-18. Трошки підтягнулися. Підтягнулись по 18. ПЕРЕЯСЛАВ. Взяли. Ножичка! Ножичка рятує! А там, а там і ні. 19-18. Мирне.
Хороший! Хороший! По 19. Тугенька, тугенька партія, друзі. Це таке нравиться. Нравиться, це не пробіжка. А це не пробіжка. Це не біганина. Оно! Оно! 20-19, Мирне. Юра по 20. Переяслав. Мимо. 21-20. 21-21, Переяслав подачка. От вам і концовочка. Ще й тільки перша партія, а вже концовка вимальовується. Вимальовується. 22-21, Переяслав. По. Оно-но. Юра! Юра! 23-22. Переяслав. Пошов. Пошов. Хороший по 23. 23-23. 4-23. Мирне. По 24. Оце, оце гра. Ради такої гри. Ой-ой-ой. 25-24, Переяслав. Переяслав. Є! Перша партія за Переяславом. 25-20, 26-24, друзі. Будемо дивитися другеньку. Оце бомба, бомбова. Дивимося, друзі, другу партію. Не хватить, не хватить нам батареї, може, а й хватить. Оце захватний. О!
Мовчки хочеться дивитися. Мовчки. По одиниці. По одиниці. У командах. Ой, заті. Переводик. Мимо. 2-3. По троєчці. Ох, отскакни. 4-3, Переяслав. Подача. Знов хороша. 5-3. 5-3. Пошло. Шестерко проти трьох. Знов подачка рушила. Рушила береться. Вадим. Рухнув. Ух, по комп'ютеру чуть не влетіло. 7-3, м'ячик літає. Літає на польоті. На польоті. Прольотний восьмий. Подачка Переяслав. Не схотіла. 4-8. 4-8. Подача Мирного. Друга партія пристолична громада, його турнір пристолички. Чудово. Переяслав МИРНЕ. М'якенько. Ух ти! 5-8. Узяли. Узяли. Хорош! 9-5. Юра Маров. Пошов. Пошов. Ух ти! Не вийшов! 10-5, Переяслав. Юра. Знов пішов. Свисточок. Свиставний. 6-10.
Хороший. Хороший. З обох сторін. Трудяться. Батюшка казав і співають. Казав. Ано. Ух! Не можна виключити комп'ютер. 11-6. Хороший. 7-11. 7-11. Єсть 12-й. Подача. 8-12. МИРНЕ. Оце підтанцовка. 13-8. Юсковець. Беремо. І вибрали. Вибрали. 10-13. Блок. За блоча. Прекрасно. Що там? Оце дали! Оце дали, да вам не! 14-10. ПЕРЕЯСЛАВ. Помаленьку пішов. Потихеньку. Ух! Блок от блоча! 15-10. Пошов. Пошов 16-й, друзі. Пошов сам. Ох ти! Забив! Забив! Пошов. 11-18. МИРНЕ.
19-11. Що там? Хороший. Витягли. Витягли. Ох, і заблоччя блокове. 20-11. Не вийшов. Подача МИРНЕ. МИРНЕ. Акуратно. Акуратно. 21-11. Юра Маров. Пошов. Пошов. А треба водить. Ух ти! Ух ти! 13-21. МИРНЕ. Ух ти! Можна ж прибить! Можна все. 22-13. Вадим! І Зальшина не бере ніхто. 23-13. О! Як і лежа! Можемо грати. І навприсядки. Ех ти не-не. 14-23. Хороше. 15-23. МИРНЕ. МИРНЕ подає. М'якенько. Розпосудить. І напосудить тоді. І тоді не спіша. Ух, блоччя. Що там, Умаров? Чудово. О! 16-23, МИРНЕ. Ой, рятуйте! 24-16, контроль очка. Полетіла! Полетіла контролька і зупинилась на 25-й графі. Вітання Переяславу, вітання обом командам. МИРНА, чудово. Був спортивний, дуже чудовий, насичений день сьогодні. Вітання Збройним силам України, вітання хлопцям і удачі всім. Слава Україні, друзі! Героям слава! І всім причетним.